Добре, Мединський – людина з невизначеним мандатом, яка за версією Олівера Керола, журналіста «Економіст», якраз і сказала, що Україна повинна віддати, по-перше, що вони можуть захопити Харків, якщо ми не погодимось, по-друге, що ми повинні їм віддати чотири області, інакше завтра буде п'ять, а там далі шість і так далі.
Ну, це є такий вислів, який я дуже добре засвоїв, коли там працював. Він звучить так. Це мене західні дипломати навчили. Дипломати, а потім я це чув і у західних бізнесменів, які нафтою займалися в Російській Федерації. Більшість з них після чотирнадцятого року зразу поїхали чогось. Не знаю чого. Ось, то вислів звучав так: якщо б панти світились, то Москва була б другим Лас-Вегасом. Коли бойові дії ведуться в тому числі на території Білгородської і Курської області, і нам тут кажуть, що от вони зараз все захоплять,
Ну да, в день переговорів, власне, поновились бої в Тьоткіна. Це Курщина, так?
в... ну чому поновилися? Там вони останній тиждень, половину, навіть не так, я тут колег, друзів попитав, що там відбувається в, в частині авіаударів, то більшість прилітає в, в, в Тьоткіно, ніж в Сумську область на, на кордоні. І я розумію, що <laughs> Путіну все одно кого бомбити, бо, як він каже, один народ. <laughs> Да.
Один народ.